Thank you. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвін, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов. Те, що давно мені співали мрії. Весна була весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучії ташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, весела я луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала весна для всіх настала, дарунки всім вона несе ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула. Радісна весна. Ні, не забула, і в вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замегутіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині. І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.